Вася.
А білка і Мішутка не схотіли
Я з Херсона. Во время оккупации тут була. двадцять шостого мамі должна бути годовщина. Чоловік двадцять першого привіз з Херсона, а в Херсоні вони вже двадцять четвертого були. І все, Херсон в окупації. Я чоловіка одинадцять місяців не бачила. А тут же брат. А вони оттуда, дронів літало вже над... З села вже почти всі повиїжджали. Всі сусіди, брат не виїзний, він за калітку он не вийде. Ну і я ж осталась. Ще коло нас тут було велике будівництво, ж дорогу строїли, і коло нас, іменно коло нашого двору, два великих екскаватора, а возле ворот бульдозер стояв. Їм же треба було бліндажі строїть, там, окопи рить. Всю забирали, а воно не заводилось. Ми ще із сусідом акумулятор украли. В окупації було, звісно, кошмар. Ми хліба не бачили чотири місяці. Кожний день вот ці коржики, як мені вже надоїло. Ті коржики, ой, я вам передати не можу. Дров немає. Ходили де що, шукали ветки, в огородах там, сухі дерева. Ой, це кошмар. Брат у мене сильно погано бачить, один глаз взагалі не бачить, а другий чуть-чуть. Він рубає, а ми тягаємо. До нас ще жінка прийшла жити, тому що там блокпост був коло її квартири, хати. Така плита була, ми на кирпичах. Брат потім построїв печку. Димоход зробив, ну, розбомбили і печку. Я в погрібі ночувала чотири дня. А брат каже, саме надіжне місто – хата. Вот. Та хорошо, що він не пішов у хату. Прилетіло. Взрыв був сумасшедший. Я ще снаряд знайшла, в мене там сто п'ятдесят, сто п'ятдесят два, да. А все, я його сложила, тут маркировочка. Ну, короче, сто п'ятдесят два. Артиллерия жорстко нас бомбила.
Ой, вот, вот наш дом. Подивіться, пожалуйста. Вот, пожалуйста, это дом. Нічого живого, нічого. А як, а як сразу, в мене так. Нема нічого. Я як виїжджала, я до люди пішла, мені не було ні в що одіться, нічого. Бо я заїкатися почала, в мене, видно, от ця реакція на стрес була. То мене вивезли в Кривий Ріг, а брат остався. Приїхала я з Кривого Рога, то тут же ні вікон, ні дверей не було. Поставила вікна, двері, щоб хоч якось перезимувати же треба було. Ну, оце ж і там прилетіло, а тут була велика яма. Ось сюди касетка прилетіла. Все в осколках. Осколки виривали, у мене навіть отакий осколок на тій деревині висить. Сараї розбиті, все розбите. Ну, в общем, нема нічого. В мене зараз нема ні одного шкафу. <laughs> У мене так, літні вещи знімаю на горіщі, зимні достаю. Все, що осталось. Оце так. А тепер не знаємо, що робити. Жити немає де. Кухня, бачите, страшна. Далі ми з курятника зробили нам хатку, там оббили Д С П. То ми оце з чоловіком там у чотирьох квадратах, а брат тут. Я хочеться ще трошки пожити хоча б в якійсь хаті.
Гора отака.
На деревах тряпки висять.